Отак у нас цілий день іде дощ. Навіть і не вийти на вулицю. Пішла на другий поверх. Думаю, гляну на огород, хоч може щось видно там залило. Такі тучі. Бачите, у нас тут як в селі. Там будуються, там не добудували. Ой, отак і живемо. Так як на дворі дощ і нічим зайнятися на дворі, а мене давно запитували на канал Посудна крамничка Наташа про цю вазочку. Ну і потім говорила, здається ж вона чи хтось іще інший, ну, які речі в мене є показати. Ну, я там написала, що в мене тільки кришталю багато. Але я почала його збирати. Він у мене в кладовці. Ну, раніше як ми? Все держали в сервантах, приходили гості, ми це все виставляли, в кого що було. Дуже було багато в мене і сільодочниці, все такого, такої керамічної посуди. Але ж, здається, ми 5 разів переїжджали, поки в цей будинок переїхали вже. То все побилося. І я хочу сказати, я не дуже бережно, мабуть, відносилась до тої посуди. Ну, а от кришталь зберігся і поповнився, ми тоді всі збирали його. Але оця вазочка, яка зацікавила Наташа її оцією вазочкою, вона сучасна, але тут немає ніяких пізнавальних знаків. Зовсім-зовсім. Ми її купили недавно, це Віка захотіла. Я б хотіла такі дві, ну я люблю такі кольори, ну, але дві вирішили не брати. Вона, здається, скло, не хрусталь. Ну, потім, ні, це скло. От. І ми її використали під цукор. Ну, вона як креманка, така на ножках. І оце ж вона тепер у нас тут в кухні стоїть. Ну і покажу, що я ще з таких старих-старих Як сказати, це не знаю даже, віщей знайшла. Ну, це не вещі, от, з посуду, що таке у мене тут із старого ще є. Ну, я думаю, це дуже старе. Якщо я вже не молода дуже, ну, а воно... А є деякі речі, які мамині ще. Тут дуже мало, але є. Ну, і з цього, що я зараз покажу. Далі є ось такий, можна сказати, піднос. Він лишився один, це скло. Там дві букви F, Х і F. Я так думаю, що це Харків, 48-й рік, це дуже давно. Я навіть не народилася іще. Це мамин. Тут був графин такого ж кольору. І отак по цю сторону і по цю такі коньячні маленькі 6 рюмочок. Ну, я думаю, що а може тоді ж зовсім були цінності другі. Ну, тут написано, що оце весь набор, мабуть, коштує 60 копійок. Ну, в дуже хорошому стані зберігся. Його у своєї бабусі, моєї мами, забрала моя дочечка. І він у неї зберігався. Ну, там були і рюмочки, але ми чомусь не знайшли. Графин то давно, я знаю, розбився. Ну, це дуже такий старий, але про нього й не скажеш, що він такий старий. Ну, оце так можна поки поставити так. Далі в мене є... Так, оце дивіться, скільки ж вона стоїть. 5 рублів тут написано. Це от така сахарниця. Це теж мамина. Вона з кришечкою, і ми нею користуємося. Забрав її собі, коли мами не стало, син, і вона була в нього. Ну, тепер ось ми з Вікулею користуємося. Я туди сиплю цукор і теж зберігаю, це пам'ять. Так, далі про пам'ять. Фенді, йди не мішай мені. Мама колись мені подарувала на день народження ось такий набір. Тут було 6 кофейних чашок, кофейник і оце така якби цукерниця. Ну, з того набору лишилося тільки оце цукерниця. Вона без всяких, нічого тут немає. Написано ось наліплення таке, якби не дуже якісне, ну, але вона дуже гарна. Це десь воно було початок 90-х років, 91-й або 92-й, десь от я не пам'ятаю. Це з тих старинних таких Як сказати, забуваю це українське слово, речей. От. Далі. Далі в мене є, я всі не буду показувати, але в мене є їх три. І вони вже дуже такі старі. Це емаліровані мисочки ось такі, сині. Їх три штучки. Отут не розберу, якого вони року. Ну, розумію, що зроблені вони в Запоріжжі. І ціна їх 90 копійок. Ну, вже вони такі старенькі, а чомусь мені жалко їх викинути. Ну, раніше ми гріли в них на газу, ну, суп, борщ, все що. І оце в мене їх три, всі вони одинакової якості, от такі старенькі, дуже-дуже старенькі, але я їх лишаю. Хай собі будуть. Так, із старих іще що є, зараз покажу. Це у мене мама працювала на желізній дорозі. І це ж вона і Сашу іноді брала, вже й не працювала. І оце ж він полюбив ось такі підстаканники. І оце ж, як називається, блошиний ринок. Він їх там купив. Спочатку два, а потім ще один. А стакани ми так і не знайшли сюди, щоб поставити. Ну, от любив він їх, і оце ж так і лишились вони в мене. Вони такі простенькі. Дивіться, ціна була рубль, це 1 рубль 70 копійок. Це ще на ті гроші на тому, коли ходили рублі. На цьому немає нічого, не написано ніде. Ні, оце ось 51 копійка, бачите, різні роки випуску, мабуть. Так, а на цьому нічого. Тож, я думаю, на двох я знайшла. Ну, це Сашуня, мій синуля, любив такі речі, і оце ж він не пожалів грошей. Я не пам'ятаю, скільки він за них віддав, але ось купив. Що в мене ще лишилось від мами? Я іноді ними користуюсь. У мене їх не було. А це отож, хто що взяв тоді на пам'ять, а я взяла отакі ось рюмочки. І так я їх зберігаю. Їх дві штучки. От. Іноді як мірку використовую.
Фенді! Під ногами чуть я не впала. Ну і старого, старого, дуже такого старого, я, мабуть, не пам'ятаю, але я вже знімала відео і показувала, що в мене таке є. Є у мене лишився один ось такий бокал. Ну, що хочу сказати, не бачу я ціни. Ну, я же ще ж і не дуже добре бачу, але не бачу я тут нічого. Це ще радянські часи. У мене їх було 18 штук, а лишилося тільки один. І то скло, звичайне скло. І от така солонка. Це теж тих часів, це десь 70-ті роки. Ну і, здається, останнє із старих речей це отака скляна вазочка. Вона трішки такого кольору жовтуватого. І вона дуже давня, мабуть, з 73-го року, коштує вона коштувала 35 копійок. Ну, це такі речі, що в мене збереглися, старенькі. Ну, старих речей ще в мене збереглася махрова простинь. Вона вже дуже така, ну, дуже старенька, але я її бережу. У мене їх було теж три. Ну, у сина давно порвалась, потім у дочечки порвалась, ну, а моя ще збереглася. Така вона собі старенька, і коли жарко, я нею вкриваюся. Ну, це така ось простинь, вона здорова, але тут махра вже зовсім вся витерлась. Ну, а так немає ні дірочок в ній, нічого. І така добре стирає, переться і хорошо нею вкриватися. Це я до сих пір її зберігаю. Ну, в дітей, звичайно, порвалась. Вона зовсім тонесенька і махри немає. Ось тільки по краю видно, що колись щось було. Ну, оце всі із старих речей, що в мене лишилося. Правда, у мене є декілька дуже старовинних ікон, але то я, мабуть, може, колись покажу пізніше. Ну, а хрешталь у мене ще є, починаючи з 80-х років, і я його збирала, По 90-й. І в мене його дуже багато, ну я вже весь не буду його сюди показувати. Ой, ні, я не все показала, зараз покажу ще. Це, як говорять, а слона то я й не примітив. Так оце й в мене. Ось така ваза ж в мене є, вона ж дуже старинна. Коштує вона, коштувала 72 копійки. Це завод, склозавод Стрийський Львівської області. Вона в чудовому стані і вона мені тут пасує, і я її дуже люблю. І оце ж коли знімала, я її відставила в бік і забула. Ну, і ще в мене є кришталь, теж забула, в мене є навіть 70-х років зовсім там такий ранній-ранній, його дуже мало, але є. Ну, то буде вже в другому відео. Поки що тепер треба все це прибрати, тепер кришталь сюди принесу.